Обіцяли ми, що поспілкуємося з Іриною Вікирчак. Вона директор міжнародного поетичного фестивалю «Meridian Czernowitz». Він відбувається щоосені, у вересні, але разом з тим ще включає в себе дуже багато заходів, які відбуваються протягом дня, і вони присвячені саме поезії і саме видавництву. Один з цих заходів стартував місяць тому у столиці Буковини. Відкрили там першу українську літературну резиденцію для поетів. Давайте зараз більше дізнаємося про сам фестиваль «Meridian Czernowitz», а потім поспілкуємося з його директором. Meridian Czernowitz – щорічний поетичний міжнародний фестиваль, що відбувається на початку вересня у Чернівцях. Основна мета заходу – це розвиток діалогу між сучасними українськими та зарубіжними поетами. Це поетичне дійство у супроводі відео, музики та фотографії, видання в рамках фестивалю збірок поетичних творів молодих та відомих митців. Це платформа для презентації українських поетів та письменників на літературних форумах Європи та світу. Програму фестивалю складають поетичні читання, дискусії, лекції, виставки фотопоезії та скульптур, пов'язаних із поезією, театральні та музичні виступи, презентації книг, відеопоезія, поезія в мультиплікації, поезія з електронною музикою, відеоінсталяції на зовнішніх стінах будинків та багато інших навколопоетичних подій. Перший поетичний фестиваль «Meridian Czernowitz» відбувся у вересні 2010 року. Місяць тому у столиці Буковини відкрили першу в Україні літературну резиденцію для поетів. І жити у квартирі-студії можуть митці, які отримали стипендію Міжнародної літературної корпорації «Meridian Czernowitz».
І подейкують, що взагалі планують, що це буде з десяток іноземних поетів щороку. Перший такий резидент жив в Чернівцях протягом березня місяця. Це поет, есеїст і перекладач з Німеччини Рон Вінклер.
Більше нам про цю резиденцію і взагалі про фестиваль «Meridian Czernowitz» розповість його директор Ірина Вікирчак. Вона зараз з Чернівців знаходиться з нами на прямому скайп-зв'язку. Доброго ранку, Ірина.
Доброго ранку.
Доброго ранку, привіт.
Ірино, розкажи нам, будь ласка, що це за резиденція для поетів? Чим вона така особлива?
Вона особлива тим, що вона в Чернівцях, тому що будь-яка така програма резиденції, вона має прив'язку до конкретного місця чи до конкретного міста. І кожен поет, якого ми запрошуємо на резиденцію, запрошений побути в Чернівцях 4 тижні. Тут він чи вона приїжджає, спілкується з журналістами, з молоддю, студентами, з публікою, з колегами, з іншими авторами чи перекладачами.
так живе життям Чернівців. 4 тижні – це один місяць. Не так багато, але і достатньо, щоб якось себе вже відчути частинкою цього середовища і проявити, напевно, себе в культурному житті того середовища.
А де ще існують подібні резиденції і в яких країнах?
Такі резиденції дуже поширені у Європі, особливо в німецькомовних країнах. І причому вони бувають найрізноманітніших форматів. Починаючи від того, що поетів запрошують там жити, наприклад, у готелі, і закінчуючи, чи в квартирі в центрі міста, і закінчуючи тим, що 30 поетів одночасно живуть у якомусь такому великому заміському маєтку, одночасно, паралельно там працюючи над своїми творами. Ось.
Перекладач, есеїст Рон Вінклер з Німеччини, він став першим, хто зміг відчути на собі переваги резиденції саме української у Чернівцях.
Угу.
Чи знаєш ти його вже після місяця перебування в Чернівцях, які враження у нього?
Ну, насправді Рон дуже, дуже був таким приємним резидентом, він був досить активним, він з усіма спілкувався, він дуже багато ходив по місту сам, і причому це були, ну, не такі екскурсійні якісь місця, там центр міста, він сам вишукував якісь такі цікаві нюанси. І Рон також веде свій блог, якось він там з певною адресою в інтернеті, де він пише от свої суб'єктивні враження про Чернівці. І також він багато фотографує. І причому я так помітила, от він виклав на Фейсбуці свій альбом чернівецький, і я помітила, що Рон фотографує дуже багато таких нюансів, які ми намагаємося у повсякденному житті, ну, не бачити. Ми якось так від них абстраговуємося з різних причин, чи тому, що вони якісь потворні, чи некрасиві, чи застарілі, ну, чи просто не хочеться їх бачити. А він так якось адекватно очима, насправді, чужинця зсередини оцінив ось ото оточення, в якому він опинився.
Тобто він був вражений красою Чернівців.
І я не знаю, ні, я не можу сказати, що він робив акцент на красу Чернівців. Ні. Навпаки, він десь такі речі фотографував некрасиві, ну, такі наші ось реалії, які нас оточують, про які я, наприклад, особисто не думаю, чи абстрагуюся від них і не хочу їх бачити. От. Тому він, тому він такий досить реалістичний взяв підхід. Написав, здається, кілька віршів, але я думаю, і Рон так само сказав, от коли ми вже от його проводжали на потяг до Києва, він, власне, сказав, що я відчуваю, що я за цих 4 тижні так набрався якоїсь інформації, там, візуальної, чуттєвої, якогось такого життєвого досвіду. І я думаю, що я ще буду писати, ну, тобто це матеріал для роботи ще на наступних кілька тижнів, а може і більше, можливо, і місяців. Тому що, ну, натхнення – це річ така, знаєте, що треба передумати, переосмислити, переварити все. І я думаю, що все-таки якийсь вплив на творчість конкретного поета Рона Вінклера оце чотиритижневе перебування в Чернівцях таки справило. І він, власне, каже, що ця подорож його в Україну, він так само поїхав до Києва, і він ще їхав через Львів, він трошки бачив Львова. Тобто це якісь таку одну із білих плям в його карті подорожей він закрив, і тепер от він більше знає конкретно про Україну, наприклад, чи Західну Україну, якщо так більш детально.
Угу. Ну, я думаю, що якісь його друзі, знайомі, можливо, колеги по цеху, знаючи про те, як він тут провів час, впевнений, що теж захочуть приїхати до Чернівців і натхнення на багато роботи.
Щоб набратися натхнення на Україні.
Ну, ми знаємо, що у вересні...
Ну, я можу сказати, що, наприклад, є в Рона Вінклера друг, поет Том Шульц, і він подав заявку, що він хоче теж приїхати.
Так.
І ми так цілком серйозно задумалися разом із там членами журі про те, щоб все-таки запросити друга Вінклера теж в Чернівці, і, можливо, це навіть буде більш корисніше і насиченіше. Вони потім будуть мати якусь спільну тему, якісь враження, щоб поділитися одне з одним. Можливо, воно буде мати навіть більший ефект.
Виллється в якийсь творчий тандем, можливо, у них. А взагалі, що потрібно для того, щоб стати резидентом Чернівецької поетичної резиденції?
Ну, ми відштовхувалися від концепції, так, фестивалю Meridian Czernowitz. Тобто це є акцент на мультикультурну спадщину Чернівців і на ті країни, які мали найбільший вплив на цю культурну спадщину. Так? Бо Чернівці завжди були таким мультинаціональним містом, і особливо великий вплив мала на формування, в першу чергу, літератури буковинської Австро-Угорська імперія. Тобто десь там до війни і між війнами населення Чернівців було значною мірою німецькомовним. І звідси і вийшли оці дуже відомі німецькомовні літератори, так, які, не буду повторювати ці самі імена, але якраз німецькомовна література Буковини є, мабуть, найвідомішим таким продуктом, так, із буковинським продуктом. Ну, можливо, після кухні.
Угу. Ми знаємо, що у вересні відбуватиметься черговий фестиваль літературний Meridian Czernowitz. А чим він буде особливий цього року? І, можливо, зараз люди, які вперше, можливо, почули, які, ну, особливості чекають на відвідувачів цього фестивалю?
Ми намагаємося кожного року розвивати якусь нову концепцію і залучати нові нестандартні локації. Ну, особливості локацій цьогорічних це те, що тобто події фестивалю будуть проводитися у місцях, в будівлях, які були побудовані з іншим призначенням. Скажімо, в нас є в центрі міста спортзал, так, з боксерським залом, і це колишня синагога, але дуже мало хто про це знає і це усвідомлює.
Угу.
Або, скажімо, там якийсь будинок культури вже фактично за містом в приватному секторі, це колишній німецький дім. Ну і таких речей в Чернівцях є надзвичайно багато. Тож кінотеатр Чернівці, колишня синагога, темпель величезна, це просто, якщо подивитися на фото, це там Тадж-Махал десь такого рівня. Ось. А ще, це я по секрету вам скажу, бо ми ще цього не оголошували, ми хочемо зробити читання у потягах.
Вау!
І це буде потяг, скажімо, з Чернівців до Львова після фестивалю, такий місточок між Meridian Czernowitz і Львівським літературним фестивалем в рамках форуму видавців. Ось такі в нас
Повинно бути цікаво.
Ну, я впевнений, що ті, хто сьогодні зацікавився, обов'язково відвідують у вересні ще й фестиваль у Чернівцях і відвідують це славне місто.
таємниці.
Дякуємо Ірині Вікирчак, директору Міжнародного поетичного фестивалю "Meridian Czernowitz". Вона сьогодні з нами була на прямому скайп-зв'язку з Чернівців. І ми дякуємо за цікаву, за відверту розмову.
Так, ну а це «Ранок на Поділлі», і, звичайно, ми ще будемо говорити про книги. А далі пропонуємо вам сюжет про незвичайну книгу, яку саме дивіться.